Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні в світі святкують Гелловін. Як ви бачите, це такі тикви, їх називають Хеллоуін. І я вирішив зробити відео, як футбол пов'язаний з Хеллоуіном, чи Хеллоуін пов'язаний з футболом. Хеллоуін – традиція, яка за останні кілька десятиліть вкоренилася в європейському суспільстві. І тепер вона починає знаходити себе у футболі. Пригадуємо, де перетиналась гра та свято. Ну що ж, попрошу перед початком цього відео поставити лайк та написати коментар. І підписатися на канал. Сезонний комплект Наполі. Італійський Наполі в останні сезони максимально використав період Геловіну, випустивши лімітовану серію комплектів, натхненних різними аспектами цього свята. Ще у двадцять другому році виробник клубної форми E A сім випустив повністю чорну футболку з павутинням поперек. Минулого, минулого сезону їхня традиція світло-блакитна футболка була оновлена, і на ній з'явилася зграя кажанів, що злітають знизу угору. Як ви бачите, на екрані Осімхен, але він зараз грає в Галатасараї. І це та сама футболка на ньому, блакитна, світло-блакитна, і знизу вгору злітають кажани. Напишіть в коментарях, як вам ця футболка. Топова чи ні? Кажани Валенції. Емблема Валенції одна з найбільш унікальних і миттєво впізнаваних у європейському футболі. Завдяки великому кажану, що сидить на вершині герба. Існує безліч пояснень, чому ця тварина зображена на емблемі команди Ла Ліги. А на гербі міста також присутній кажан. На, й про найпоширенішим поясненням асоціації з кажанами є їхня історія з іспанським містом, адже вони оселилися на цій території задовго до появи людей. Валенсія була побудована на болоті, яке є розсадником комарів, що складають значну частину раціону кажанів. Як ви можете бачити, це той самий кажан, це маскот клубу, тільки кажан.
Відьми Беневенто. Як і Валенсія, значок Беневенто також має тісний зв'язок з Геловіном. У центрі герба італійського клубу зображена відьма на мітлі. Зрозуміло, що відьма є відсиланням до легенд про відьом Беневенто, адже місто було місцем зустрічі італійських відьом у тринадцятому столітті. Окрім своєї емблеми, клуб серії С також має прізвиська Стрегоні та Стреге, що перекладаються як чаклуни та відьми відповідно. Не пам'ятаю, в якому зараз чемпіонаті Беневенто. Можливо, в серії Б. Напишіть в коментарях, будь ласка, бо не пам'ятаю, в якому чемпіонаті Беневенто виступає наразі. Буду вдячний, якщо напишете. Страшні маски Барселони. Не всі футболісти святкують Гелловін так само безтурботно, як Андрес Іньєста, якому довелося особисто вибачатися перед гравцями Хетафе за дії своїх товаришів по команді. У п'ятнадцятому році кілька гравців Барселони зірвали післяматчеве інтерв'ю гравця Хетафе в страшних масках після виїзної перемоги з рахунком два нуль. У розмові з Марка після інциденту капітан Хетафе Педро Леон визнав, що він і його товариші по команді розцінили це як брак поваги, але підтвердив, що вони приймають їхні вибачення після того, як він отримав дзвінок від Іньєсти. Ось бачите, як Іньєста може викрутитися з ситуації своїх партнерів, щоб партнери не були в небезпеці. Предматчеве фото Тігрес. Чотири роки по тому кілька гравців основного складу мексиканського Тігреса вдягнули такі ж моторошні маски перед домашнім матчем проти Толуки на Гелловін. Коли гравці позували для передматчевої фотографії команди, деякі з них натягнули маски, які варіювалися від Бетмена до клоуна і перевертня. Зображення, на якому вони показують, показує, що не всі гравці обов'язково були згодні, що, згодні з цією ідеєю, оскільки на обличчях тих, хто не вдягнув, одягнув маску, видно деяке спантеличення. Так, видно, звісно, спантеличення. <laughs> Фото Волошина та Бражка після матчу проти Барселони в юнацькій лізі УЄФА. Участь Динамо Ю дев'ятнадцять у юнацькій лізі УЄФА в сезоні двадцять один двадцять два була однією з найуспішніших. Тоді у групі з Баварією, Бенфікою та Барселоною динамівці наробили шуму. Домашня гра проти Блаугранас відбулася другого листопада та закінчилася перемогою чотири один. А гравці Бражко та Волошин придумали оригінальне святкування зі страшними масками. Ніхто з футболістів гол не забив, тому вони вирішили просто сфотографуватися після поєдинку. Цей кадр розлетівся інтернетом та публікувався у різних відомих пабліках по типу чотири три три. Це було ще до війни. А зараз Бражко грає за основу Динамо і Волошин грає. І Бражко феєрить за основу Динамо. Бачите, як час летить? Що ж, ось і ми розібрали про Хеллоуін. Як він пов'язаний з футболом? Чи футбол пов'язаний з Хеллоуіном? Всім дякую за перегляд цього відео. Підпишіться на канал та поставте лайк, та напишіть коментар. Ви були на каналі Це Футболісімо! Всіх вітаю з Хеллоуіном!